Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я знову в дорозі. Це вже я їду в місто по справах. Наприклад, в мене вже є такі речі, які мені не потрібні. Вони ще в гарному стані. І є тут такі місця, що можна їх завести, і люди, які в цьому потребують, приходять і беруть безкоштовно. Мені це подобається, то це я завезу туди. Там я назбирала трохи, то відвезу, тому що місце в хаті займає, а так і людям буде користь, і мені звільниться місце. Далі хочу поїхати пошукати собі туфлі. <laughs> Хочу собі лодочки. У мене ще їх ніколи не було. Чесно, я щось більш любила з таким грубшим каблучком. А це вже дуже хочу лодочки з таким тоненьким. Поїду в магазин JCPenney. Да. Подивлюсь там. Надіюсь, знайду. І мені ще треба така якась, наприклад, якась косуха чи така, от як вам сказати, я думаю, косуха вже зрозуміло. Під плаття чи під що таке, щоб воно більш нарядне було. У мене нема нарядних курток, так, то ще подивлюся цю штуку. <laughs> Їду я з Єфремом. В нас сьогодні дощ знов. Дуже похмура погода, туман, але дуже тепло. От серйозно, в куртці і вже воно жарко. Чесно, от виглядає ніби дуже холодно, але ні, тепло, просто дощик і туман. Добре хоч це. Хлопці мої в школі. Сьогодні будемо їхати на мову увечері на 6 годин. То я поїду, повезу їх. Буває, що не хочуть, але я думаю, втягнуться, тому що це вже, мабуть, другий чи третій тиждень я так їх возю. Це вже, виходить, третій. То потроху-потроху і привикнуть. Ось так. Ну, я вже покажу вам в магазині, які мені що подобається. Так, дивіться, я вже приїхала і буду зараз виходити. Єфрем у мене заснув, як я люблю. Я зробила коляску і його переложу, і все буде прекрасно. Ось цей магазин JCPenney вже не видно. Ох, треба виключити ці штуки. І йдемо в магазин. Так, я вже приїхала. Тут і різні годиннички, біжутерія, шапки. І це я зайшла. Упс.
Бачу плаття. Це таке тепле. 69 доларів. Ну, воно трохи буває дороговате, але є моменти, що можна купити, якщо не можеш знайти. Так, ось таке. Мені це здалеку вкинулось в очі, але якесь таке велике, можливо, це розмір, треба ще дивитися. Ну, можна взяти поміряти. Теж 69 доларів, але пише, що... А, ні, це тільки на це. 25% знижки. Так, є різні розміри. Головне шукати. Дивіться, які я знайшла. Ось такі мені подобаються. 37 доларів. Я вдягла спеціально капронки, щоб мені мірять було, тому що я буду носити в їх. Там є ще такі тілесний кольор, бежевий. Ну, гарненькі. Зараз ще покажу, які. І зручні. Я дуже рада, мабуть, їх візьму. Так, дивіться, ще й виходять в моду ось такі каблуки. Ну, такі непогані. Прикольно. Можна поміряти, я зараз поміряю і вам покажу. Ну, вже це відкрите, то мені вже не подобається, тому що це вже на осінь мені. Дивіться, є ось такі ще, але тут каблучок грубий. А я вже чомусь хочу ось такі, не знаю, щось так уже воно мені подобається. І такий колір. Навіть не знаю, який мені, просто під це не все вдягнеш. А під чорні під все підійдуть. Ну, мені так здається. Тому і є ось такі, але вже мені каблук не дуже. Так, ну що, я міряю ці і вам покажу. Дивіться, ось так виглядають. Я скажу, і ці прикольні такі, ну, по-своєму. Але мені все одно ще поки хочеться ось тих, тому що в мене ще тих не було. І ці, можливо, куплю пізніше. Прикольні такі. Я ще тут плаття повибирала, буду міряти, але ще прийшла туфлі. Так, дивіться, як ноги по-іншому дивляться. Ось так. І вони прив'язані просто ці туфлі ось так. Не знаю, що краще. Дивіться, я собі знайшла таке платтячко. Таке простеньке. Я люблю такі крій. Мені дуже подобається, щоб ось так. І я не знаю навіть, що робити. Ну, гарненьке. Беру все ж таки ось ці туфліки. <laughs> Взяла, щоб міряти під плаття. Було гарно.
Все, вже проснувся хазяїн і вже ходить, все дивиться. Я хочу показати вам швиденько костюмчики на діток. Такенькі. 54, а так 37. Такі. Там ще сорочки є. Так що мені сподобався цей магазин. Упс. Я дуже-дуже задоволена своїми покупками. Купила собі туфлі, плаття, купила чоловіку сорочку. Така мені сподобалась. Вислала йому теж. Ще піду йому пошукаю кросовки. Тому що вже в його немає таких, ну, щоб гарних, добрих, нових. Вже трохи зносюються. То так, уже грузимося і їдемо в інший магазинчик. Купили чоловіку кросовки, і я там такі штучки бачила легесенькі на себе. Я забула, як вони називаються, вони як мокасини, щось таке похоже. Але я в капронках, і, наприклад, один розмір, який то, здається, великий, а якщо так, то малий інший. То я, коротше, завтра приїду, ще раз переміряю. Дуже, дуже легесенькі. І куплю. Їду зараз вже додому. Так, іду я вже по моїх хлопців. Вже десь мають приїхати з школи. Ой, щось була камера запотяна. У нас гарно дуже. Хочу сказати, що купила плаття, така була довольна, все. <laughs> Приїхала додому, давай я його ще раз міряй. Якесь велике стало. Серйозно, таке якесь. Я не знаю, як воно, як я міряла, може, можливо, що вже Єфрем не спав і бігом-бігом. Ну, але не це. Буду вести назад, здавати, міняти. А туфлі то залишаю. Так, ось такі справи. Я вже вдома і швиденько покажу вам свої покупки. Ось це платтячко я купила, але я його, мабуть, поміняю, тому що трохи воно таке вільне було мені. То я пояском його так зв'язала, і воно, а як обернутися на спині, то... Ну, коротше, повезу я, напевно, здам. Я бачила там, міряла навіть ще одне гарніше, просто вже не показала. Такі чорненьке і, ну, мені подобається гарний такий пошив. Побачу, поміняю. Далі сорочку таку Віті купила. Дуже подобається така велика клітинка.
Ще не вдягав, не міряв, то не знаю. Так, вона коштувала, вона 60, але я її за 30 купила, 30 з чимось, була знижка на її. І купила такі туфлі, які я показувала вам в магазині. Їх гарненько витерти, тому що, бачите, остаються ці такі відпечатки. Ну, нічого. Протерти і все прекрасно. І ще кросовки. Це вже Віті купили кросовки. Його вже зносилися, як я говорила, то ось такі Puma білі. Він дуже любить білі кросовки. І, в принципі, я люблю, воно гарно виглядає на нозі. Такі наші покупки. Хлопці вже миються, зараз Єфрема ще, і будемо лягати спати. Я всім дуже дякую за перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня, всім пока-пока.